За рік війни в українців погіршилася якість сну. Особливо відчувається група ризику – люди віком за шістдесят, ті, хто працює у нічну зміну та дуже емоційні особистості.
Якщо вам складно заснути, ви довго не можете заснути, якщо ви прокидаєтесь кілька разів за ніч, а якщо ви прокидаєтесь рано вранці і потім знову не можете довго заснути, це вже показники порушення сну і потрібно звертатися за допомогою.
Причин поганого сну може бути багато. Це і хвороби, психічні розлади, стреси та прихована депресія. З такими проявами слід йти до сімейного лікаря, адже наслідки недосипання не варто недооцінювати.
Неуважність, висока втомлюваність, і це потім може призводити для бі- до більш серйозних проблем. Це можуть порушуватись і нервові процеси, відповідно, запам'ятовування, якась розумова діяльність буде страждати. Це фізично досить виснажливо, тому і інші види фізичних робіт також стають менш доступними або взагалі людина навіть піднятися не може.
До розладів сну спеціалісти підходять комплексно, стверджують, часто сон можна налагодити просто здоровим способом життя.
Якщо ж органічної патології якихось хвороб немає, тоді зазвичай налагодження свого режиму дня і харчування допомагає зняти більшість проблем.
Гуляти на свіжому повітрі, додати фізичної активності в день, прокидатися і лягати в один і той самий час, не їсти багато перед сном та не пити каву. А ще не скролити стрічку новин перед сном – такі загальні поради лікаря.
За дві-три години до сну припинити активну мозкову діяльність або зменшити її, так, тобто не переглядати якісь передачі, заради Бога, не читати новин, нічого важливого ми не пропустимо, а оце переживання ці, які ми отримаємо під час читання або перегляду, вони розбурхають, активізують наш мозок і нам буде складно заснути.
Помічники сну – темрява, тиша, прохолодне повітря та зручна постіль, зазначають спеціалісти. Та наголошують, вирішення проблеми для кожного випадку індивідуальне. Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.